Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати світ природи. Ми продовжуємо мандрувати світом рослин. Сьогодні ми познайомимося з насіниною та плодом. Після запліднення починає формуватися плід з насінням. У цьому процесі беруть участь усі частини зав'язі маточки. Із зиготи заплідненої яйцеклітини формується зародок насінини. Навколо нього в насінному зачатку утворюється ендосперм. У квіткових рослин він містить три набори хромосом. Клітини цієї тканини нагромаджують, накопичують поживні речовини, які стануть у нагоді для розвитку зародка. У злаків, у інших рослин поживні речовини відкладаються у сім'ядолях. Розглянемо будову насінини квасолі та пшениці. Зародок складається із зародкового корінця і брунички з листочком. У квасолі поживні речовини містяться у двох сім'ядолях, а в зернівці пшениці – в ендоспермі. У зернівці є й одна сім'ядоля, вона називається ще щиток. Він доставляє зародку воду і поживні речовини. Зовні насінини вкриті насінною шкіркою. Плід – це складна структура, яка утворюється після запліднення з квітки або її частин і забезпечує захист насінини та їх поширення. Під час утворення плоду зі стінок зав'язі формується оплодень, який складається з трьох шарів. Ці шари не завжди є чітко розмежованими. У багатьох рослин в утворенні плоду, крім зав'язі, беруть участь інші частини квітки. Є кілька варіантів класифікації плодів. За кількістю насінин у плоді вони поділяються на однонасінні, мають одну насінину, соняшник, вишня, персик, та багатонасіннєві, містять багато насінин – гарбуз, горох, кавун. За участю частин квітки в утворенні плоду, плоди бувають справжніми, якщо вони розвиваються тільки з однієї зав'язі, та несправжні плоди розвиваються із зав'язі та інших частин квіток. У суниць розростається квітколоже, у формуванні яблука – квітколоже та основи чашолистків. За участю маточок в утворенні плоду вони діляться на прості, утворюються лише з однієї маточки – вишня, персик, або складні плоди, їх ще називають збірний плід, утворюються з декількох маточок однієї квітки, наприклад, малина чи ожина.
На відміну від плодів, супліддя утворюється із декількох квіток, які зрослися між собою у буряка або всього суцвіття – шовковиця чи ананас. Залежно від вмісту води в оплодні, вони поділяються на сухі та соковиті. Сухі плоди – плоди, у яких оплодень сухий, шкірястий чи здерев'янілий. Вони бувають розкривні і нерозкривні. Зернівка – сухий однонасінний плід, у якого оплодень щільно зростається з насінною шкіркою. Сім'янка – сухий однонасінний плід. Горіх – сухий однонасінний плід зі здерев'янілим оплоднем. Біб – сухий багатонасінний плід, у якому насінини розташовуються на стулках. Стручок – сухий багатонасінний розкривний плід, у якого насіння розташовується на центральній перегородці у капусти, редьки, редиски. Коробочка – сухий багатонасінний розкривний плід, мак, блекота. Соковиті плоди – плоди із м'ясистим соковитим оплоднем. До соковитих плодів належать кістянка – соковитий однонасінний плід, ягода – соковитий багатонасінний плід, яблуко – соковитий багатонасінний плід з плівчастими комірками для насіння, гарбузина – соковитий багатонасінний плід із твердим екзокарпієм, суничина – соковитий багатонасінний плід, несправжній плід, помаранча – соковитий багатонасінний плід, багатокістянка – соковитий багатонасінний складний плід. Після дозрівання плоди і насіння падають неподалік від материнської рослини і проростають, продовжуючи рослинний рід. Але в більшості випадків тварини, вода, вітер переносять їх на нові місця, де за наявності сприятливих умов вони проростають і забезпечують освоєння рослинами нових місць існування. Так відбувається розселення – необхідний етап у насінному розмноженні. Існує багато способів поширення плодів і насіння, і для кожного з них вони мають особливі пристосування. Плоди, які поширюються вітром, часто мають крильця чи вирости у формі парашутиків або пуху. Плоди, які поширюються птахами чи ссавцями, часто мають соковитий оплодень або спеціальні гачечки, щоб утримуватись на хутрі. Плоди, які поширюються водою, мають гарну плавучість і здатні витримувати тривале перебування у воді. Бажаю успіху у цій цікавій подорожі світом рослин.